На Львівщині продовжує лютувати грип, тож як діяти при перших симптомах, а також як уникнути ускладнень, ми зараз дізнаємося, адже з нами на зв'язку лікарка-педіатр Юлія Ткачук. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть нам для початку, яка зараз ситуація з захворюваністю на ГРВІ та грип на Львівщині, чи продовжують надходити пацієнти?
Епідсезон грипу зараз в розпалі, тому пацієнти продовжують надходити і на, на теперішній момент їх не стає менше. Тобто досить багато грипу і також інших вірусних інфекцій верхніх дихальних шляхів.
Знаємо, що зараз циркулює грип А та Б. Розкажіть, яка між ними різниця?
А, так, грип А і Б – це є два основні типи вірус, вірусу грипу, так. А, насправді відрізняються вони, те, що для нас, для людей важливо, які, для, для людей, які, е, скажімо, ризикують захворіти цим захворюванням, це те, що грип А, він е, зустрічається частіше, переноситься важче, е, ну і поширюється е, так, так само легше. Ускладнення можуть виникати як при одному, так і при іншому типі вірус, грипу, так? Але найчастіше вони виникають при, захворюванні, при захворюванні на грип А.
Чому при грипі так буває важко збити температуру?
А, так, насправді це чи не основна причина, чому пацієнти звертаються в лікувальні заклади, тому що гаря... з гарячкою дійсно в домашніх умовах дуже важко справитися. Це пов'язано з тим, що вірус грипу е, спричиняє таку інтенсивну імунну відповідь організму людини. Е, всі, напевно, знають, що е, те, що піднімається температура до високих цифр, це означає, що організм бореться з хворобою. Ну і, відповідно, е, таку сильну імунну відповідь е, запускає саме вірус грипу.
То коли ж все-таки потрібно збивати температуру, які показники краще не рухати, так, а коли краще її вже збивати?
Якщо ми говоримо про діток, то е, зазвичай температуру ми починаємо збивати з цифр тридцять вісім — тридцять вісім і п'ять градусів Цельсія. А, зокрема, е, ми рекомендуємо все ж таки дати організму час, щоб поборотися, так? Але якщо ми бачимо, завжди ми орієнтуємося на загальний стан дитини. Якщо вона є млявою, її турбує, все ж таки, їй це заважає, ця температура, ця лихоманка, ми починаємо з тридцяти восьми. Якщо ж ми бачимо, що дитина активно грається, їсть, ну, тобто загальний стан близький до нормального, так, то тоді ми чекаємо і до тридцяти восьми і п'яти, а то навіть більше можемо зачекати і подивитися, спробувати фізичні методи охолодження, так, і тоді дати трошечки часу, і тоді лише збивати температуру, якщо б вона не збивалась або наростала навпаки.
А яка ваша думка стосовно народних методів збиття температури, як, от, наприклад, обтирання оцтом або спиртом?
Угу. Ну, дивіться, це є методи не тільки, які недопоміжні, але й є шкідливими в застосуванні, особливо для діток, тому що при високій температурі ті, ці, ці речовини, які ми, які ви назвали, так, вони є досить, вони є литкими речовинами, і дитина їх може вдихати. Це є небезпечно, тому ці, скажімо, старовинні методи наразі не рекомендовані до застосування не тільки діткам, а й дорослим.
А якщо лікар призначив препарат, але він не діє, абсолютно температура не падає, що тоді робити?
Угу. А, знову ж таки, в першу чергу треба застосувати фізичні методи охолодження, тобто ми можемо е, просто змочити е, рушничок, так, і пообтирати водичкою. Ця водичка не має бути е, дуже холодною, вона має бути всього лише на градус два меншою за температуру тіла дитини. Е, ми можемо роздягнути дитинку, ми можемо давати багато пиття, тобто це може бути водичка звичайна, чай, узвар, компот, будь-що, будь-яка рідина, яку дитина може пити. Так само слідкувати за температурою кімнатною, так, вона не має бути вище, ніж двадцять при от таких проблемах у дитинки при гарячці. І старатися зачекати, поспостерігати годин, годину часу від моменту прийому жарознижуючого температура має впасти хоча б на один градус. Якщо це відбувається, то тоді ми очікуємо, нічого далі не робимо, слідкуємо, контролюємо далі температуру. Якщо ж температура не падає через годину, ми можемо застосувати інший жарознижуючий. Якщо ж і він не допомагає, то тоді звертаємося в лікувальний заклад.
А окрім температури, які ще симптоми можуть насторожити і при яких симптомах все-таки варто звернутися до лікаря вже?
А, ну, такі характерні симптоми е, грипу є як кашель, зазвичай він сухий, е, нежить, е, загальна слабкість, млявість, відмова від їжі і від пиття. Саме от при таких симптомах, при відмові від їжі від пиття, ми маємо думати про те, щоб звернутися в лікувальний заклад, тому що дітки при високій лихоманці, вони дуже часто можуть зневоднюватися. І, знову ж таки, якщо вони мають знижений апетит і відмовляються від пиття. Також нас має насторожити втрата свідомості або порушення свідомості, блювання, судоми, це теж може відмічатися, діарея так само, до речі, не типовий такий симптом для грипу, але для діток якраз це є досить тепер характерним симптомом. Якщо дитина маленька, то ми звертаємо увагу на те, чи виділяє вона сечу. Якщо вона її не виділяє досить тривало, вісім-дванадцять годин, це тоді в такому випадку обов'язково потрібно звертатися в лікарню.
А от щодо судом ви згадали, розкажіть, ем, як можна це профілактувати?
Угу.
Чи взагалі можна попередити? Або, наприклад, які ознаки мають насторожити батьків щодо судом? Бо це ж воно ж може призвести і до втрати свідомості, чи можна цю ситуацію попередити?
А, ну, якраз попереджаємо ми її контролем температури тіла і е, жарознижуючими засобами. Є вік, для якого, скажімо, судоми є більш е, частими, тобто в віці е, невеликому, так, до п'яти років дітки більш схильні до судом при високій температурі тіла, це так звані фебрильні судоми, і саме в такому віці ми маємо ретельніше пильнувати за температурою, і навіть якщо є дитина активна, але температура більше тридцяти восьми і п'яти, ми маємо дати жарознижуючий. І якщо колись, якщо в дитини колись вже був, був такий епізод на фоні високої температури, то тоді бажано навіть на е, цифрі тридцять вісім вже починати давати жарознижуючі.
Як все-таки зрозуміти, що вже грип, чи є якась відмінність від ГРВІ?
А, ну, насправді деякі відмінності дійсно є, хоча ці захворювання дуже легко сплутати. А, при грипі лихоманка є досить високою, тобто понад тридцять дев'ять градусів Цельсія. А, плюс до того ем, захворювання починається дуже гостро, інколи люди навіть відмічають точну годину, коли, коли, коли симптоми з'явилися, так? І знову ж таки зараз слід враховувати те, чи були в вашому оточенні люди, які мали підтверджений грип, так? Для діток, які в садочку, вони зазвичай, ну, батькам повідомляється так, що в садочку, наприклад, є грип. Якщо ви контактували і ви знаєте так, що дитина контактувала з такою, з іншими дітками, які хворіють грипом, це вже привід задуматись саме про грип, а не про інше вірусне захворювання.
Мгм. І ще трішки про лікування грипу.
Угу.
Ем, якщо вже з'явилися все-таки ці перші симптоми, як діяти, що першочергово потрібно робити, щоб він так стрімко не розвивався, а тим паче, щоб не виникли ускладнення?
Угу. А, так, от якраз відмінність грипу від інших ГРВІ є те, що є специфічне лікування. Воно існує, воно є дієвим, воно полегшує перебіг і зменшує ризик ускладнень. А, лікування бажано розпочати в перші сорок вісім годин, тобто в перші дві доби від моменту а, захворювання. А, тоді воно буде дієвим а, і тоді воно буде найбільш ефективним. Тому, якщо є висока температура, з якою важко боротися, є підозра на грип, є контакт з хворими, був контакт з хворими на грип, то в такому випадку бажано зробити тестування. У нас є доступний, найдоступніший такий, скажімо, лабораторний метод підтвердження грипу – це експрес-тест. Бажано звернутися до свого сімейного лікаря чи лікаря-педіатра, який проведе дане тестування, підтвердить грип і призначить відповідне лікування.
Чи можливо самостійно протестувати? Чи є такі е, тести в аптеках?
Так, такі тести є в аптеках, батьки можуть зробити діткам тестування самостійно. Бажано все робити за інструкцією, дотримуватись всіх етапів, оскільки це впливатиме на достовірність тесту. І важливо, тест можна зробити самому, але ліки розрахувати на, для діток це є розрахунок на вагу, дорослих форм у нас в Україні, точніше дитячих форм в Україні немає, тобто суспензій і тому подібне, є лише капсули, які ми маємо розвести і дати дитині відповідно до ваги. А це розрахунок може зробити лише лікар.
Коли ви рекомендуєте вакцинувати діток для того, щоб наступного року така ситуація не повторилась?
Угу. Так, вакцинація залишається основним захистом, так, від грипу. Хочу зауважити, що вакцина, вакцинуватися потрібно всім, виключаючи вагітних і включаючи діток з шести місяців. Особливо, скажімо, такими вразливими групами населення є дітки до п'яти років і люди старше шістдесяти років. Але вакцинуватися потрібно всім, тому що захворіти можуть всі люди. Найоптимальніший такий період, коли це бажано зробити, це вересень-жовтень місяць. Якщо ми не встигаємо якимось чином, ну, є різні складові, так, чому, чому це не можна зробити вчасно, можна вакцинуватися протягом всього епідсезону, тільки важливо слідкувати за станом свого здоров'я, якщо є ознаки ГРВІ, то відповідно перенести вакцинацію. Епідсезон в минулому році тривав до травня місяця включно, тому навіть зараз не пізно вакцинуватися від грипу. Тобто завжди, завжди, скажімо, це буде влучно. Є випадки, коли люди хворіли грипом А і по другому колу хворіють грипом Б, а вакцинація захищає від всіх чотирьох типів грипу. Тому, якщо ви вже навіть хворіли, вакцинація вам показана і про-, необхідна, так? Ну і пам'ятайте, що наступний епідсезон, так, якщо він розпочнеться, наприклад, в листопаді, то ви теж будете вже захищені, якщо ви навіть вакцинуєтеся зараз.
Я так розумію, що вакцину потрібно закуповувати самостійно, вона не фінансується державою, правильно?
Так, все вірно, вакцинація від грипу не є обов'язковою, це є рекомендоване щеплення і тому державою не забезпечується.
Розкажіть, а чи вартісне зараз лікування від грипу і що взагалі впливає на, на його вартість?
Так, лікування є досить вартісним, і ми пам'ятаємо, що є ще профілактика, тобто якщо хтось з родини, до прикладу, звичайна стандартна родина з п'яти осіб, хтось один навіть хворіє, а зазвичай це дуже рідко, тому що захворювання є досить, скажімо, легко передається, То навіть для людей, які мали контакт з хворим на грип, вони мають профілактичне лікування, отримують. Тому якщо брати родину, зазвичай лікуються всі, так, то це є досить вартісно. І специфічні ліки є дорогі, так, ну, тобто в ціні, і симптоматичне лікування, яке додатково потрібне для полегшення перебігу, так, воно теж є досить вартісним.
Тобто вигідніше все-таки вакцинуватися.
Так, це і вигідніше, і безпечніше, тому що вакцинація полегшує перебіг і знижує ризик ускладнень.
Ну що ж, я вам дуже дякую за розмову і дуже дякую вам за ваші корисні поради.
Дякую вам, будьте здорові!